На живий організм людини безперервно діють електромагнітні хвилі навколишнього середовища і технічних пристроїв. Електромагнітні хвилі знаходять широке застосування в методах фізіотерапії, у фармації та в методах апаратної косметології. Широке поширення отримують випромінювання з заданими параметрами певними властивостями. Отже, приклади. Лазерне випромінювання. Лазерне випромінювання характеризується монохроматичністю, тобто однобарвністю, когерентністю, збігом усіх фаз світлових хвиль у просторі й часі, поляризованістю, поперечністю світлових хвиль відносно до напряму променю та потужністю випромінювання. Ці властивості лазера дозволяють за необхідності отримати випромінювання високої інтенсивності і потужності. З перерахованих характеристик лікувального ефекту вирішальними вважаються час експозиції випромінювання і густина потоку потужності. Якщо густина потоку потужності та енергії характеризуються оптичним випромінювачем і, як правило, є величинами постійними, то тимчасова експозиція варіює від декількох секунд до десятків хвилин. Принцип отримання лазерного випромінювання базується на властивості атомів через вплив індукуючих електромагнітних хвиль переходити у збуджений стан. Збуджений стан атомів нестійкий і короткочасний. Під впливом зовнішнього електромагнітного випромінювання може статися лавиноподібний перехід атомів із збудженого в незбуджений стан, що спричиняє виникненню лазерного випромінювання. Воно має ту ж частоту, фазу, поляризацію та напрям, що індукуюче випромінювання. За характером генерації електромагнітних хвиль лазери поділяються на імпульсні та лазери безперервної дії. Лазер генерує електромагнітне випромінювання з довжиною хвилі від 0,2 до 1000 мікрометрів. Цей діапазон за довжиною хвилі та біологічною дією поділяється на три ділянки: ультрафіолетову від 200 до 380 нанометрів, видиму від 380 до 780 нанометрів та ближню інфрачервону від 1400 нанометрів до 10 в 6 нанометрів. У зв'язку з малою довжиною хвилі лазерне випромінювання може бути сфокусовано оптичними системами. Лазер використовується при дефектоскопії матеріалів, у радіоелектронній промисловості. За їх допомогою здійснюється багатоканальний зв'язок, лазерна локація. Сьогодні в фізіотерапії використовують лазерне випромінювання майже всіх оптичних діапазонів – ультрафіолетовий, видимий та інфрачервоний, що генеруються в безперервному або імпульсному режимах.
Дія лазерного випромінювання на організм людини має складний характер і обумовлена як безпосередньою дією лазерного випромінювання на тканину, так і вторинними явищами, обумовленими змінами в організмі внаслідок опромінення. Розрізняють термічну і біологічну дію лазерного випромінювання, що може призвести до теплової, ударної дії світлового тиску, електрострикції, перебудови внутрішньоклітинних структур та інших. Шкідлива дія лазерного променя залежить від потужності, довжини хвилі випромінювання, тривалості імпульсу, частоти повторення імпульсів, часу взаємодії, біологічних та фізико-хімічних особливостей тканини та органів, що піддаються опроміненню. Термічна дія випромінювання лазерів при помірній інтенсивності призводить до появи на шкірі видимих змін, порушення пігментації, почервоніння. Біологічна дія лазерного випромінювання спостерігається при великій інтенсивності і дуже малій тривалості імпульсів і зумовлена процесами, які виникають внаслідок вибіркового поглинання тканинами електромагнітної енергії, а також електричними і фотоелектричними ефектами. Навіть дуже малі дози лазерного опромінення можуть призвести до нестійкості артеріального тиску, порушень серцевого ритму, втоми. Особливо чутливі до дії лазерного випромінювання очі людини. Видимі та ближні інфрачервоні промені лазерного випромінювання фокусуються на сітчівці ока, тому на поверхні сітчівці густина потоку випромінювання буде ще вище, ніж в промені, що падає на око. Найсерйознішу небезпеку становить випромінювання ультрафіолетового діапазону, яке може призвести до зміни структури білка, рогівки та опіку слизової оболонки, що викликає повну сліпоту. Внаслідок лазерного опромінення у біологічних тканинах організму можуть виникати вільні радикали, які активно взаємодіють з органічними молекулами та порушують нормальний хід процесів обміну на клітинному рівні. Наслідком цього є загальне погіршення стану здоров'я. Пайлер-терапія. Пайлер-терапія – це лікувальне застосування поляризованого, поліхроматичного, некогерентного, з низькою інтенсивністю випромінювання світла видимого та інфрачервоного спектра. Пайлер-світло – це лінійне поляризоване некогерентне поліхроматичне світло з довжиною хвилі від 400 до 2000 нанометрів. Це видимий та легкий інфрачервоний спектр світла за винятком УФО.
При поляризації світлові хвилі проходять тільки в паралельних площинах. Ступінь поляризації близько 95%. Світло некогерентне, тому потік випромінювання впливає на ділянку шкіри з постійною інтенсивністю. В пайлертерапії виділяють тепловий і помірний фотохімічний ефект. Тому після сеансу шкіра не червоніє, не покривається загаром, що дозволяє поєднувати пайлертерапію з електротерапією. Для очей світло також не становить небезпеки. Під час впливу поляризованим світлом на біооб'єкт частина випромінювання відбивається, інша поглинається. Причому вже в верхніх шарах шкіри поляризація світла зникає. При поглинанні світлової енергії виникають зовнішній і внутрішній фотоефекти, електролітична дисоціація молекул і різних комплексів, що спричиняє зміни електропровідності та електронного збудження біомолекул. Відбувається взаємодія світла і фотосенсибілізатора. Акцептором світла нарівні з іншими речовинами є кисень, який, вибравши поглинає світло, запускається ланцюжок біологічних реакцій, активується перекисне окислення ліпідів, що індукує стрес-реакцію, тобто спостерігається неспецифічна адаптивна відповідь. Під впливом поляризованого світла збільшується енергетична активність клітинної мембрани, призводяться в дію регенераційні процеси, збільшується поглинання кисню тканиною з утворення АТФ в мітохондріях, підвищується біоенергетичний потенціал клітин і швидкість кровотоку в тканинах. Палертерапія широко використовується при таких основних синдромах, як імунопатія з імунодефіцитними станами, дистрофічний гепатит та інше.